Моя вишиванка. На білім полотні червоне й чорне написана історія життя. Життя народу вільної країни, яка ніколи не піде у забуття. У вишиванці радість, біль і сльози, і проводи синів в далеку путь, щоб легкою і світлою була у них дорога, їм матері рушник вишиваний дають. Сорочку вишиванку одягнула нині, щоб знали всі, ми патріоти в Україні, ми вірні сини і доньки батьківщини, і край свій прославляємо щоднини. На захист стали, бо прийшов вже час, і вже ніхто не в змозі зупинити нас, бо захист України – благородна справа, і плюндрувати землю цю святу ніхто не має права. Зігріє серце українська рідна вишиванка, бо вишивала її мати з вечора до ранку, вкладала в кожний хрестик всю свою любов, щоб сили набиралось моє тіло знов і знов, щоб кожен з нас любив свою країну, як мати любить рідну дитину, бо в нас понад усе це Україна, прекрасна, незалежна, вільна і єдина.